Ну що ж, привіт, народ! Я вас вітаю з тим, що кількість підписників на нашому каналі перевалила за п'ятдесят тисяч. Е, ніколи не міг подумати, що канал настільки розвинеться і настільки багато людей буде його дивитися. Отже, як вам і обіцяв, розіграш призу. Приз є один, переможець буде один. Е, називається ця штука правильно гайка в циліндроїді. Ота фігура, яка зверху, це циліндроїд. Отже, аби у всіх підписників, у всіх глядачів каналу, в тому числі які зареєстровані в соцмережах, не зареєстровані в соцмережах, або ті, які просто дивляться канал дядька Максима, щоб у всіх були однакові рівні шанси отримати ту цяцьку, ми робимо дуже просто. Я створив емейл, який є під відео. Ви на цей емейл пишете лист. Лист – заявка. В листі ви вказуєте, як вас звати, прізвище, ім'я по батькові, звідки ви є, і якісь контактні дані, там, чи телефон, чи як. Е, правило тільки одне. Один підписник, один шанс. Якщо підписник е, з одного емейлу надішле кілька листів, розіграш продовжується. Якщо підписник надішле е, з кількох різних емейлів, але ті самі контактні дані, розіграш продовжується. Рівно через тиждень ми розіграємо ту цяцьку. Відправлю в любу країну світу. Шляхом вибору випадкового числа ми вибираємо лист з тих, які прийдуть з заявок на емейл. Перевіряємо на повтор, тобто чи ця людина не зробила повтори з ціллю збільшити свої шанси. Якщо є повтор, розіграш продовжується тут же. Якщо повтору нема, даруємо приз. Отаке. Я всім дякую за увагу. Я радий і вам дуже вдячний, що ви дивитеся мій канал. Всього вам найкращого. Наступний рубіж сто тисяч підписників. А там вже буде перше, друге, третє місця. Всього вам найкращого. Дякую.